Нас так часто запитують, чому ми повертаємося. Для нас це наша батьківщина. Там наші будинки, там наша земля.
До війни ми жили дуже хорошо, ми ні в чому не нуждались, ще й внукам допомагали.
Жили, як і всі українці. Діти вчились, я працювала, щось планували на майбутнє. Діти дуже хотіли поїхати на море, розмірковували над цим, літо розплановували, закінчували ремонт будинку, обирали там нові меблі. Про війну ніхто не думав, мені здавалося, це просто чимось нереальним, що не може такого бути, а особливо, що це буде, отак огидно.
Про війну до 24 лютого ми навіть і не предполагали, навіть не могли повірити, що в нас такі сусіди, наші браття, на нас нападуть. Я вдома була, чоловік на сутках на роботі. Прибігає утром рано і каже, почалася війна.
Ми були вдома, це була ж ніч, ми спали, додивлялися свої сни, планували йти в школу, в садочок, проснулися під страшні якісь звуки, як фільм жахів, вертольоти, самольоти, десь щось вибухає, десь щось гримить. Зрозуміти було важко, але вже була в голові думка, що це війна. Потім почали дзвонити друзі, знайомі, родичі.
Окупація була, але ми з двору практично не виходили. Ми не виходили, ми закривалися, сиділи вдома. Було, звісно, страшно. Страшно. Це такий у нас тут підвал, де ми були. Ну тут такий підвал, що як, не дай Бог, завалиться, і то не виберешся. Відер туди настягували, лопати настягували, думали окапуватися. Ну що, гримить бахка. Ми спускалися в підвал. А їли, була ще консервація, що вже грошей не було, щоб що було купляти. Викручувались тим, що було вдома.
Психологічно було дуже страшно. Дуже страшно, тому що я була одна з дітьми, їх мене п'ятеро. Діти не виходили з двору, всі прогулянки у нас були тільки у дворі. Дуже багато допомагали сусіди, Якось навіть тоді ми стали ближчими, ближче роззнайомилися, ближче якось здружилися, в кого що було, всі ділилися.
Коли хлопці зайшли 30 квітня ЗСУ в посілок, ну, звісно, ми раді були. Ми раді, я навіть передати не могла, ну, бо це наше. А вже з 3 числа, 3 травня, тут було вже, ну, звісно, страшне, що творилося. День і ніч, день і ніч, бахкає, свіркає, грохотить.
Живучи в окупації, ми всі прекрасно розуміли, що селище прийдуть звільняти, і ми не мали заважати нашим військовим, нас тут просто не мало нас тут бути. Але вивезти мою родину в кількості п'ятеро дітей і один дорослий, ну, це було не по силам жодному транспортному засобу, таких просто автомобілів ні в кого не було, та і хто згодиться ризикувати своїм життям через мене, мою родину. Ну, такі люди знайшлися, і ми в квітні виїхали, вже в нас не було ні світла, ні електроенергії, ні зв'язку, нічого. Ми жили в такому інформаційному вакуумі, коли виїжджали, я взагалі не знала, що там буде в тому Харкові, що нас там чекає. Ну, ми виїхали. Потім була Німеччина. Як ми туди добралися, то було вже як уві сні. Ми просто їхали, їхали, нас волонтери пересаджували на потяг, з потяга автобус, потім ще автобус, десь ми ночували, нас годували. Дуже велика от в цьому подяка людям, які взяли на себе таку ношу.
Дочка к обіду приїхала в 11 часов, привезли нам продукти. Зять приїхав. Ну, вигружають продукти з машини, передали мені з роботи. І тут починається обстріл. Зять кричить: кидайте сумки, кидайте сумки і повзіть на четвереньках біля гаража. І ми попід гаражом забігли всі в підвал. А дід пішов до сусіда, тут вуликами займався. І він цього нічого не бачив, що нас вже обстрілюють. Він на одне вухо не дочуває. Открива калітку, а чого ви, каже, лежите всі? Каже, гляну вже продукти. І він, коли бачить на свій глаз, що летить ракета, кричить: собираємося, і ми тікаємо. Ми вже понімали, що тут уже робити нічого.
І все, і ми зібралися, ну, виїжджали ми, це було сказано, виїжджали. Я так як жала два кулака, я їх розжала, аж хто знає де за посілком. У мене пот градом тік. Нас отак трясло. Це просто і одна ж дорога була, яка прострелювалася, вони її продивлялися. І ми їхали, брат його двоюрідний, на машині на своїй, а на нього старенька. Воно як гехнуло заді нього. У нього, каже, мене так зад, каже, аж підкинуло. Стали в полі, що робити, куди їхати. Діти ж теж вивезені, хто знає, куди вони теж там онуки у людей були. Стали в полі, і Ніна каже: мам, так і так, зараз буду дзвонити, тут хазяїна вона в одного робила. Позвоню йому. Дзвони йому, а вони кажуть: не блукайте, їдьте на ХТЗ. І там є однокомнатна квартира, заїжджайте і живіть. Ну, от ми заїхали туди, в ту однокомнатну квартиру, потім ще й діти вернулись з внуками. У нас там було 9 чоловік. От у однокомнатній квартирі ми жили.
Зараз ми знаходимося на одній з центральних вулиць селища. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на вулиці було втрачено більше 70% будівель. Але все ж таки дуже багато людей повертається. Повертається до своїх осель, до своїх хат.
Коли ми вернулися додому, посілок був пустий. Практично нікого не було. Страшно було, все заросше, побите, перебите, хати погорівші. Їхали додому, ракети прямо на горі так і стеренчали, там в землі не одна, а друга. Техніка побита, машини попалені. Ну, був просто жах. Все було зруйновано. Будинки погорівші, провода валяються, всі провода на землі, собаки по вулицях бігають. Людей ми не встріли нікого. Ну, але вернулись додому.
Ми плакали всі і обіймали будинок, і раділи, що стіни наші цілі стоять.
Наш будинок уже двічі потрапляв під обстріли. Дякувати добрі дії, що нам допомагали в 22-му році перекрити кришу. Ми перекрили, нам допомагали, ми перекрили її. І також в 24-му році нам також допомагають добрі дії, Арчинова. Дякувати їм, тому що ми б його вже не зробили, ми просто б не зробили. Сил нема, здоров'я нема. Молоді годи ушли, коли ми це все строїли. Ну це просто жах. Дивишся і страшно. Я кожного дня от утром заходжу в будинок. Повірите, в мене душа кров'ю обливається. Я не можу без сліз, я просто не можу.
В цьому повністю зруйнованому будинку проживали літня пара, яка перебувала тут в окупації і була вивезена теж волонтерами. Вони дуже постраждали, не залишилось нічого. Але люди повертаються і мають надію на відновлення, на відбудову і хочуть залишатися тут. Позаду мене знаходиться домогосподарство, яке постраждало від російської агресії. Будинок, як бачите, було знищено повністю, але родина, яка до війни займалася, була підприємцями, займалася квітниками, займалася вирощуванням рослин і дерев, на зараз намагаються повертатися. Приїжджають, щоб відновлювати свою підприємницьку діяльність, розвиватися, відбудовуватися.
Чому я повернулася сюди? Того, що тут усі мої коріння. Тут народилися мої батьки, тут народилася, виросла я, мої діти і мої внуки. Тут все. Була підприємцем, був магазин, дарували людям радість, вирощували саджанці, розсаду. Хочеться відновити, вирощувати саджанці, вирощувати розам і бачити своїх односельців і знову дарувати їм радість.
Життя за кордоном, воно має свою специфіку, особливо коли ти знаходишся в статусі тимчасового прихистку. Мені треба було працювати. Я не звикла жити за чиїсь соціальні якісь пільги чи ще щось. І тому вирішено було, що раз все більш-менш налагоджується, їдемо працювати, їдемо вчитися, а там будемо дивитись далі.
Ми додому повернулись чому? Та того, що воно наше рідне. Ми тут дітей порожали, ми тут заміж подавали, в армію проважали, онуки родилися в нас тут, це наше. Так і діти тут знаходяться. Мала пішла ось в перший клас на онлайні, займається. Марко дома допомагає Єві. Ну нічого, дома. Дома є дома, що там казати, дома є дома. Вон, спимо в сараї, зато дома. Зато воно наше. Все в нас буде, відбудуємо, все буде, все добре. Все добре. Треба надіятися, що буде.
Усі ми чекаємо закінчення цієї проклятої війни і чекаємо на те, щоб мали змогу відновити і своє місце проживання, і свої домівки, свої родини, і всю Україну.